Ви зайшли до його, в яких вишивках він спить. Як його невістка рамку таку вишила красиву, ну й не повесить.
Та ми ж не про невістку говоримо. І довго ви вишивали того килима?
Його якби так сісти, щоб тільки його вишивати, то його хутко можна вишити. Щоб були нитки готові, щоб все.
Ну, швидко це скільки? Місяць, два? Чи за тиждень?
О, за тиждень. Саме менше місяців 5.
Місяць п'ять.
Вона по заказу вишиває рушники, все. В неї заказують багато.
Йонівна, от ви, ну, розповіли отак от цей. Скажіть, от ви от, коли повернулись з Дніпропетровська знову сюди, вас КГБ ще переслідувало чи ні?
Да.
А що вони від вас хотіли?
Не що тільки приїду туди, бо я на роботі була, та й записочку покинуть, щоб я явилась туди. Я приїхала, да, я приїхала, бо сижу, сижу, мене ніхто не визиває.
В Ковельський відділ, так?
Я заходжу там в один кабінет. Кажу, скільки я можу сидіти? Я приїхала. Мені, кажу, ви якусь записку дали. Що з мене хочуть? І погонами ж такими. А що ви таке агресивне? Я кажу, бо я ж сижу, жду, ніхто мене не визиває. Кажіть, що? Подивись так на мене. Ви реабілітована. Кажу, реабілітували. Вам платили.
А коли це реабілітували вас?
Ну, є та реабілітація, ну,
Ну, це вже під час незалежності чи до незалежності вас реабілітували, після незалежності?
а не знаю.
То ще ж тебе при Союзі, що ти не знаєш?
Реабілітували ще при Союзі, так?
Та, звісно, тоді багато ремонтували.
Реабілітували, бо вас засудили малолітню, тобто, так?
То після тієї от леді Хоршовської.
Тоже це я зрозумів. То вас просто вам прислали лист про реабілітацію і все, так? Ви...
Визвали знов. Я прийшла туди аж до Бокач був. Бо Бокач каже, вас реабілітували, у вас є які документи, щоб вас там брали корову та хату, в общем таке. Кажу, є. А ви взяли з собою ні. Ну то на таке число принесете. От і все, більш мене не визивати.
Ясно. А от, скажіть, будь ласка, а от як ви зустріли незалежність України?
Як? На 9-й поверх залетіла.
Так зраділи цьому, так?
Да.
То ви чекали цього, так? А скажіть, а ви от чекали от такої України? От ви боролись за таку Україну, як зараз є, чи за якусь іншу?
Ну, слухайте, як то є поговорка, зразу Москва не строєна, постепенно.
Ну, тобто ви ще не бачите ту Україну, за яку ви боролись?
Ну, треба, щоб таке була Україна.
Українська.
Да. Ну що ж, як та якраз навала та метла, той бандюган.
Скажіть, от ще таке от запитання до вас. От ви <clears throat> от стільки всього пережили, тобто там, от ви ж фактично десь 14 років були з повстанцями, так? От вас обстрілювали, потім катували в тих в'язницях, там ви чуть бачили, як люди вмирають на ваших. Тобто от стільки всього от перенесли, тобто і дякувати Богу, і дожили до цих років. От якби от ви це прожили, от би зараз вас знов туди повернули, і ви знаєте, що ви знову те все пройдете, то якби вас Дяченко позвав, би ви пішли б туди до повстанців чи не пішли б?
Я полетіла, не пішла, тільки полетіла.
Знаючи, що все одно то вас...
Но мене вже був би не той розум, що тоді був.
Але все одно пішли б за Україну.
Пошла б.
Знаючи, що от вас будуть мордувати і все.
Хай мордують і зараз, хай що хочуть, те роблять, но я на своєму путі стою і все. Я боролася за це, я й вмирати буду. На цього було таке, мені справили і мене не. А до цього, що ж то таке заслужила і мене не та.
Хай буде, хай буде.
А ні те.
Ну тоді, значить, пізніше розкажете. Я не хочу просто переривати запис, якщо не хочете.
А він каже, вона заслужена. А чому з Малькови, чому там не зробили? А що каже, хай би робили, як то олігарх, чи як то ти казав?
Я казав, що вони боролись за совєтську власть, а вона за Україну боролась. От коротко, ясно. Все, яке коротко, ясно.
Ясно. То хай совєтська власть їм і робить.
Мені так, мені все впрекали люди, що ж то такі, з такими почестями день народження справляють у літі. Ну, я кажу, бо те і боролися за совєтську власть, а вона за Україну боролась, та й вони її так величають.
А хто день народження організував, ви кажете?
Хлопці мої.
А, ці хлопці з Ковеля, так?
Так. Ну, і голова дав патрону Учням, щоб салют робили.
А це скільки вам років було?
А от
85.
Коли це було?
А от.
20 квітня.
А, то це в цьому році було?
Да, а
Да.
А, то бачите, то слава Богу. А голова який сільський дав? Чи який? Районний?
Карпюк, да,
Карпюк. А хто це такі тут, бо я не знаю місцевих.
Голова, замісник Клімчука в області.
А, в області голова?
Да.
Ага.
то дав патронів, діти стріляли, він стріляв.
Ну то там спеціально приїжджали хлопці, два тих, було тих воздушних <laughs> автомат, карабіни, і так стріляли діти, всі школьники, дівчата, всім так нравилось. Ну і автомат настоящий був Калашникова, де обучали, показували, як розбирати, всі інтересувалися. То така церемонія десь йшла 2 години.
Це
Да.
Да, така для школи вже все.
так цікаво.
Вчителя були, всі, директор.
Я награждала дітей.
О. А вже після всього, вже, правда, нас зазвали наверх, <laughs> там директор школи, ну там угостили нас <laughs> чаєм, а депутат району коньяком нас гощав, і шоколадки угостили.
Це що коняком.
Ну, а після того пішли в клуб, там всяка церемонія, там були, награждали, її вручали, і премії, і гроші. Ну, все.
Бо ті давали.
Ну, чудово так, провели, як нікого ще так не проводили.
Євгенівна, скажіть ще, що б ви побажали молоді, от українській, патріотичній, яка зараз теж щось намагається робити? От сьогодні біля українського дому їх там і міліція намагалася і побити, і все, і нічого не зробили, і газом потравили. Ну, це в мене прийшла смс-ка сьогодні, та от, да, не в Ковелі, в Києві, біля українського дому.
А коли сьогодні в Ковелі, а в Києві, а ну,
От, і газом травили, було декілька атак, хлопці витримали, і Янукович переніс свою прес-конференцію і там і не проводив, не допустили, це за мову так, бо...
Молодці хлопці, дай їм, Боже, сили, здоров'я. Хай тримаються. Ой.
А може щось би ви ще порадили б їм, кому, ну, молоді щось там сказали б від себе.
Ну, що я можу сказати, щоб їм Господь дав силу, здоров'я, мужність, щоб трималися крепко і щоб та якраз не мітли не допустили. Все.
А це, от я бачу, ви людина віруюча, то на церкву гроші хочете дати. А що у вас тут за церква будується?
Ремонт робить той.
А яка у вас тут церква?
Руска.
Московського патріархату.
Да. По 200 гривень треба давати на церкву. Ну, де я їх візьму?
Ясно. От, ну і ви це, і ви ще зараз, ну я вже зараз запис уже припинимо, от, але я ще ви мені покажете фотографії, які у вас є, щоб ми перефотографували. Тобто, з вашого дозволу, і ваші спогади ми теж перефотографуємо і, ну, поширимо в інтернеті. Ви ж дозволяєте, щоб ми поширили, щоб люди подивилися?
<laughs> Робіть, що хочете.
Ясно. Добре, дякую вам, дай Боже вам ще 100 років прожити, тому що, незважаючи на все, ви бачите, міцніше, ніж нас зараз молодь міцніше, тому що пережили стільки і поранення, і те, і те, і от бачите, ще це. І дай Боже, щоб ви пожили, щоб ну, людям, щоб передали свій досвід, щоб люди знали, що це все з неба не падало, що за це боролись і люди страдали. Тому, от я думаю, що всі, хто подивиться в інтернеті це відео, так само підтримують нас. От, і ми дуже раді, що вас не забувають, що вам і дні народження влаштують, тому що є такі, яких позабували вже.
Ну, я лишнього не кажу, бо хай він скаже, бо він присутствував. І концерт ставили мені, і все, і подарки вручали там.
Добренько, все. Добренько, дай Боже вам здоров'я.
Дякую.